Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Малята, я вас сьогодні рада вітати на занятті та пропоную вам сьогодні відвідати зимовий ліс. Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Скажіть, будь ласка, дітки, а куди ми з вами потрапили? Правильно, до зимового лісу. А послухайте, як я скажу слово ліс. Ліс. А який останній звук ви почули? Правильно, с. А тепер давайте разом скажемо це слово. Ліс. Повторіть за мною. Ліс. А чому все навколо стало білим? Так, тому що в лісі випав сніг. А яким є перший звук у слові сніг? Молодці, си. А тепер давайте разом скажемо це слово сніг. Добре, малята. Пропоную вам пограти в гру «Мерзнуть лапки». Узимку дуже холодно. Не всі тваринки сплять у своїх домівках. Їм взимку доводиться шукати їжу, тож у холодні зимові дні вони мерзнуть. Мерзнуть лапки в миші. Як вони будуть? Мишачі лапки. Повторіть, дітки, разом зі мною. Мишачі лапки. Мерзнуть лапки вовка. Це вовчі лапи. Повторіть разом зі мною. Вовчі лапи. Мерзнуть лапки в зайця. Заячі лапки. Давайте разом скажемо з вами. Заячі лапки. Мерзнуть лапки в білки. Білячі лапки. Давайте скажемо всі разом. Білячі лапки. Мерзнуть лапки в лисички. Лисячі лапки. Давайте скажемо всі разом. Лисячі лапки. Добре, дітки, впоралися ви. Тоді пропоную вам ще одну вправу. Хто як зимує? А як ви думаєте, де ховається мишка від морозу?
Так, у норці під снігом. А білочка як зимує? На дереві у дуплі. Дітки, скажіть, а що робить ведмідь взимку? А ведмідь узимку спить у барлозі. А їжачок? Так, він також спить. А куди ховаються вовк та лисиця? Так, коли вовк і лисиця не сплять, вони шукають їжу. А коли хочуть відпочити, то ховаються у свої нори. А де ж ховається найчастіше зайчик? Так, під кущем або під ялинкою. Молодці! А зараз давайте складемо з вами розповідь, як зимують лісові звірі. Пригадайте та розкажіть, як зимують лісові звірята. Мишка зимує у норі. Білочка спить у дуплі. Ведмідь спить у барлозі, а їжачок спить у своїй маленькій затишній норі. Вовк та лисиця також сплять у норі. А маленький зайчик ховається під кущем або під ялинкою. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, дітки, а де ми з вами сьогодні були? Так, у зимовому лісі. Про зимування звірят яких ми дізналися? Так, про білочку, лисичку, ведмідя, вовка та зайчика. Молодці, малята! А я вам бажаю гарного дня і до побачення!